Арктика – зона потенційних конфліктів, заявив російський сенатор В'ячеслав Штиров у відповідь на запитання російської служби BBC про те, до чого призведе мілітаризація арктичних територій. За його словами, в цьому регіоні багато невирішених питань, як між країнами арктичної зони, так і між ними і рештою держав, що не мають виходу до Північного Льодовитого океану. З 14 березня в Росії діє орган, який відповідає за розвиток арктичного регіону – Державна комісія з питань розвитку Арктики. За словами сенатора, вона наділена найширшими повноваженнями. У її віданні організація федеральних, регіональних органів влади та органів місцевого самоврядування для вирішення соціально-економічних завдань розвитку арктичної зони і забезпечення національної безпеки. Японський поїзд на магнітній підвісці побив власний світовий рекорд швидкості, сягнувши позначки 603 км за годину під час випробувального заїзду біля гори Фудзі. Минулого тижня під час схожого випробування потяг встановив рекорд 590 км за годину. Маглев, як називають поїзд на магнітній левітації, рухається над коліями, не торкаючись їх за допомогою електромагнітів. Центральна японська залізнична компанія, яка володіє цими поїздами, хоче до 2027 року запровадити таке сполучення між Токіо і містом Нагоя. Фанати лохнеського чудовиська зможуть оглянути його домівку за допомогою Google Street View. Компанія завантажила в систему Street View зображення, зняті на поверхні і під поверхнею озера. Якщо ввести в пошук слово «Лохнес», іконка Street View зміниться з жовтої людини на зеленого монстрика. Проект Loch Ness Street View запустили того ж дня, коли в 1934 році в газеті було опубліковано фото чудовиська. Поважний британський хірург Роберт Вілсон заявив, що зробив цей знімок напередодні, проїжджаючи по північному березі озера. Верховна Рада відкликала набуття чинності нової редакції закону про прокуратуру на 15 липня. За відповідний законопроект у вівторок проголосували 249 депутатів. Метою відтермінування введення в дію положень про внесення змін до закону України про прокуратуру є усунення чисельних недоліків та неузгодженостей суто технічного характеру. Йдеться у пояснювальній записці до документа. Один із авторів проекту Юрій Луценко заявив, що місцеві прокуратури не встигли реформувати. Якщо закон про прокуратуру набуде чинності, місцеві прокурори стануть нелегітимними і не зможуть працювати. Наслідком цього стане правовий хаос, сказав пан Луценко. На третьому з'їзді шахтарів у Києві, організованому двома найбільшими профспілками галузі, шахтарі скаржилися на затримку із виплатою зарплат, критикували програму реструктуризації та висловлювали невдоволення діяльністю керівника відомства. За словами шахтарів та профспілкових лідерів, затримки із виплатою зарплат почалися ще наприкінці минулого року. До цього, кажуть представники галузі, призвело скорочення бюджетного фінансування у 2014 і його скасування у 2015 році. Тоді як впродовж багатьох років державні дотації у вугільну галузь становили десятки мільйонів гривень. Ситуацію загострила і хвиля неплатежів в енергетиці, коли шахтарі заборгували енергетикам, а ті гірникам. Тому наприкінці зими шахтарі як на сході, так і на заході почали страйки.
Закон про заборону пропаганди комуністичного та нацистського режимів ще не переданий на підпис президентові й досі у Верховній Раді. Опозиційний блок закликав президента ветувати цей закон, назвавши його таким, що розколює країну і запроваджує обмеження на свободу слова. Опозиція обіцяє звернутися до Конституційного суду у разі підписання закону про декомунізацію главою держави. Як повідомила BBC Україна, керівник парламентського комітету з питань свободи слова та інформації Вікторія Сюмар з посиланням на спікера Володимира Гройсмана, закон ще не вийшов з Ради. У п'ятницю на підприємстві «Фапомед» у Гощі, де шиють на експорт медичний одяг, чекають на візит держсекретаря та посла Португалії в Україні. Іноземних посадовців зацікавило, наскільки успішно працює цей спільний українсько-португальський проект. Про інвестиційні перспективи не проти поговорити й голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков, який також приїде 24 квітня на «Фапомед». 24 квітня стартує початок проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочнеться вона тестуваннями з української мови та літератури. На Рівненщині участь в зовнішньому незалежному оцінюванні візьме понад 11 тисяч учасників. В Рівненській області підготовлено 49 пунктів тестування ЗНО, в тому числі 13, де учні, що обрали поглиблений рівень складності української мови та літератури, здаватимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Андрій Лендел, який був помічником екс-нардепа Миколи Кучерука, проходив співбесіду в адміністрації президента. Пан Лендел написав про це у Фейсбук. За його словами, в адміністрації президента йому було приємно спілкуватися із професіоналами, які грають в бліц. Нагадаємо, що наприкінці лютого Петро Порошенко призначив у Костопіль головою райдержадміністрації людину зі своєї команди Миколу Железного. Проте місцеві активісти виступили проти і звинуватили пана Железного у тому, що той бив підопічних, коли працював у бізнесі. Президент відсторонив Миколу Железного від обов'язків, хоча офіційно поки що не звільнив. Втім, на початку минулого місяця голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков оголосив, що на голову Костопільської райдержадміністрації шукають нових кандидатів.